Всім привіт! Я зараз приїхала на локацію, буду робити фотозону на день народження. А, тобто дуже проста фотозона, яку можна змонтувати буквально за півгодини. Тому я вам покажу, що вийде. Зібрала каркас, закріпила на нього неон і зараз хочу заховати ці провода з неону. Квіти я теж вже поставила. Зараз розправляю всі пелюсточки, щоб квітка виглядала максимально розкритою і гарною. Така сьогодні у мене краса на тридцять років. А, до речі, якщо ви хочете навчитись робити такі квіти і взагалі почати займатися оформленням фотозон, у мене є навчальний курс. І в цьому курсі я розповідаю, з чого починати, який потрібен матеріал для початку, з чим варто працювати, з чим не варто, які можуть бути помилки, особливо на початку і не тільки. А, тому що в декорі є дуже багато нюансів, хоча іноді здається на перший погляд, що все це робиться дуже швидко, приїхав, поставив, все готово. Насправді є дуже багато секретів, і саме ними я ділюся у своєму курсі. А, тож, якщо вам цікавий такий формат, пишіть на мій INSTAGRAM Alla Veselka, я надішлю деталі. І хочу нагадати, що у нас ви можете замовити декор для фотозон. Декор, яким користуюсь я сама, який ви бачите, як виглядає на фотозонах. Це каркаси, написи, магніти, фони. Все перевірено власним досвідом і роками. Тож, якщо вам потрібен якісний декор, звертайтесь. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі.